Я тобі зараз називаю піраміду цього аромату, а ти просто уяви, наскільки це смачно. Це кориця, черешня, мускатний горіх, рожевий перець та червоний апельсин. Це настільки манкий, багатий, багатогранний, класний аромат для жінок, що його дійсно важко описувати. Це настільки дорого, але при цьому за ним постійно повертаються. З першого дня, коли він тільки прийшов, а це було десь півтора тижні тому, вже є клієнти, які за ним повертаються або за флаконом, або за більшим об'ємом. І це новинка двадцять п'ятого року Sirène Prive від бренду Fragrance du Bois. Я не можу сказати, що він якийсь там супердорогий по фінансам, але він неймовірно дорогий та багатогранний по своєму звучанню. Це класна, унікальна піраміда, яка поєднала в собі черешню з корицею. Це настільки смачно, це настільки спокусливо і це настільки дорого. Тобі просто потрібно це спробувати на собі. Він доступний як на розпив, так і повнорозмірними флаконами.